Виконуємо номер сто шістдесят п'ять із підручника «Алгебра сім» та три крапка сім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Сума довжин двох відрізків дорівнює шістнадцять. Довжина одного з них х сантиметрів. Виразіть через х довжину другого відрізка. Приступаємо до виконання. Якщо довжина одного з відрізків х сантиметрів, тоді довжина другого відрізка буде, їх спільна довжина шістнадцять, отже шістнадцять відняти х сантиметрів. Номер сто шістдесят п'ять із підручника «Матем... Алгебра сім» та три крапка сім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша виконано.